У селі Оздів Луцького району сталася трагедія. Наші джерела кажуть, що напередодні ось тут дружина зарізала свого чоловіка. Мовляв, раптово виник конфлікт, і жінка нанесла чоловікові один ножовий удар.
Нормально жили, я вам кажу, це шок для всіх.
Начало восьмої вже була поліція, скоро я думаю, так щось так, а що так нас смертельно, потім почули сусідів.
А що там сталося? Як
Не знаємо нічого, чесно. Вони ж там не такі, щоб скандальні люди, вони нормальні люди. Ну, старалися, хазяї. Хай старалися, я не знаю.
Благополучна сім'я, не зловживали алкоголем?
Ні, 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 там такого не було, щоб вже коли я так, а так, може, коли випити, ну так не нормально, я сказала.
Ну як не сварилися? Ну то <laughs> хіба ж у вас в сім'ї не буває ніяких цих. Ну то ж міліцію ніхто ніколи не викликав і ніхто ні від кого не був побитий. Не було там таких конфліктів. І вони старалися і худоби стільки, і свиней, то ж і городів скільки.
А вона кричала, кричма. Я була на городі, прибігла, біжи, рятуй. Я прибігла, що тут вже рятувати, як нема що рятувати. Нашатирний спирт давай. Кажу, кому тобі? Він вже не живий. Біда чорна.